Друзі, всім привіт! Хочу розказати вам про нашу грушку киргизьку. Бачите, ми зараз копали людям саджанці на замовлення. Замовили люди 15 у нас грушечок сорту киргизька. Це зимній сорт, дуже гарно постійно родить саджанці. Бачите, це остання грушка, у якої зараз 18 листопада є ще листячко, тобто вона є дуже стійкою вообще до погодних умов, тобто до хвороб, які розвиваються у нас під час дощів. Так що ви можете бачити такі гарні грушки, де бачите, де такий зелений ствол, ось такі в неї листя, ось такі, бачите, ознаки сортові цього саджанцю. Ось така коренева система у нашого саджанця. Продаємо ми такі груші, будемо продавати і навесні, і продаємо досі. Бачите, такий грубий ствол. Відправляємо такі саджанці новою поштою наложеним платежем. Ціна саджанця 100 гривнів. Хто бажає замовити, пишіть мені у Viber, номер телефону в описі. Чим покажу. Бачите, такий корінь де в неї. Так що чекаю вас у Viber, а також підписуйтесь на наш канал в Ютубі.